Вітаю вас, <clears throat> любі друзі. В першу чергу всі, хто живе в Україні і дотримується проукраїнських позицій. Але ж, минуло вже майже 3 дні з черговим скандалом, котрий виник на тлі того, що наші хлопці, наші захисники всіх народів, всіх конфесій там в окопах мерзнуть. Ну, вони зігріваються нашою любов'ю, але ж цього замало. І ось на тлі цього Запоріжжя, дивіться, Запорізька Січ і таке інше, так, да, уже нічого від цього не залишилося. Нічогосіньки. Ця шльондра Катерина II зробила справу найгіршу за того Адольфа Алоїзовича Гітлера Шикльгрубера. Так. І якийсь покидьок, негідник Труханов ставить в Одесі пам'ятник. І прямо під танки, під українські танки лягає, щоб не допустити того, щоб цей пам'ятник просто порізав на металобрухт. Оце таке. Тобто ворог зовнішній, він приходить, щоб нас знищити, і ми знищимо його. Ну, ми, наша громада українська, і всі ті, хто налаштований проукраїнськи. Хоча б словом, хоча б ділом, хоча б копійчиною. Це вітається тільки. Ось. А тут в тилу покидьки і негідники безкарно підтримують оце мерзенну московську орду. І, зокрема, вот це Запорізька міськрада. Я навіть не знаю, хто там голова міськради.
Ні, він не голова, він хвіст. Я скажу, свого хвоста міськради я знаю. Місто Дніпро, я кажу вам. Так, він оточив себе оцими покидьками, котрі розкрадали, руйнували, ненавидили все українство, тобто регіоналами. До створення цієї так квазіпартії причетен і, до речі, і громадянин, чи не знаю, як його назвати, Порошенко, котрий терпів їх і стимулював своїм терпінням їх нахабність. Пане Порошенко, вам уже не світить ніколи бути президентом. Не світить. Не ломайтеся, не рвіться туди. Ви можете себе реабілітувати своїми діями. Але ж дії, котрі ви зараз, ну, показуєте нашій громаді, все добре. Добре, дійте в тому плані, бо на вас дуже багато бруду, але ж мова не про вас. Петро Олексійовичу, дійте в тому руслі, проукраїнському. Бо ви також накоїли лиха. А хто ж з президентів цього не робив? Ні, не з президентів, а тих, хто займав цю посаду. Президентом вас назвати дуже важко. Ви займали цю посаду, починаючи від того Кравчук, він помер, не будемо. З ним розберуться там, на пекельні. А от это Чучмеколо і так і далі, всі його хресний син. Завжди буду нагадувати вам про це. І що воно робиться? Дивіться. Цей жопоблок ОПЗЖ, котрий мав би бути 100% спрямований або за грати, або на передок рить окопи під вогнем їх кращих друзів москалів. Але ж цього немає. І що виникло в цьому Запоріжжі? Оце жопоблок, Мав би бути просто, ну, в законному порядку де юре знищений, бо він осередок шпигунства Московії в Україні. І що ми бачимо? Цього не дали зробити хто? Зокрема, так звані слугинароду. Ви, покидьки, негідники, гидотеньки, ви думаєте, якщо Зеленський зараз в фаворі у нас, бо він, звиняйте, уже перебудувався. Згадуєте, Горбачовська перестройка, перебудова. Але ж ви поки не здатні на це. І то, що ви захищаєте все московське, вороже, вам це повернеться, негідники. З вас це спитають. Ну, зрозуміло, я поясню громаді, моїм слухачам, той, хто мені слухає, хоча б три людини зрозуміють це, да? Я навмисно показую тризуб. Не Вікторія, а тризуб український. Ось так треба показувати. Я скажу вам таке. Дивіться, то, що ви зараз робите, потім вам аукнеться. Але ж поки що я поясню громаді, через що ви так себе нахабно поводите. Громадо, знайте, я буду повторювати. От про це я не хотів навіть і слова, але ж прийдеться. Вони знають, це негідники, аферісти, пройдисвіти. Вони знають, що прокуратура в Україні. Ні, вона є, вивіска є. Прокуратура є, районна, обласна, Генеральна прокуратура і таке інше. Да? І згадуєте, коли про Порошенка був той демагог Луценко. Зараз він десь там, чи начебто на фронті, чи там десь спокутує свої гріхи. Да? От.
А за нього вирішував прокурорську і діяльність, і судову товариш Порошенко, великий комісар всіх времен і народів. Це так, ліричний відступ. От. І ці покидьки, негідники, перефарбовані, котрі були і в партії регіонів, і у Порошенка, і потім прийшли в «Слуги народу», вони знають, що прокуратура продажна, суди продажні, і тому можна ОПЗЖшників не дати їм потонути. Да? Оце таке. І крім того, я додам, оця, шукаю слово, блакитна в певному розумінні Європа, там, де гомосексуалізм уже узаконений, педерастія узаконена і таке інше, оця Європа, котра роззброїла Україну. Але ж я людина консервативна. Я не можу погодитись в одному ліжку лежати замість жінки, лежати з чоловіком. А там можна, там все узаконено, все в законі, все в фаворі. Навіть Папа Римський це вітає, що це добре, як содомія — це клас. Ось. І ось ця Європа, що воно любить? Воно любить так звану процедуру. А у нас немає, щоб цю процедуру якось дотриматись цієї процедури. У нас немає судів, у нас немає прокуратури, у нас нічого немає. Вони цього не розуміють. А зараз іде війна. А коли йде війна, ви, покидьки, чи запорізькі, чи десь в іншому місті, в Одеській, міськради, голови, як той Труханов, не тільки Труханов. Я і додам і мера Дніпра, котрий перефарбувався. Він відтіля приїхав, він не українець і за походженням, і таке інше. От. І він любить УПЦ МП Московського патріархату. І за це я буду завжди йому нагадувати, поки він не покається публічно і не скаже там, що він помилявся і таке інше. Але ж він не з того роду і племені, щоб це зробити. Ось.
І виходить, що ось ця Європа, я повертаюсь, щоб довести думку до кінця, вона, <clears throat> якщо наші хлопці, котрі там мерзнуть, воюють, втрачають своїх друзів, якщо вони повернуться і цих жопоблоковців і так званих слуг народів хапануть за певні місця і скажуть: пішла, ну-ка, тварюки, пішли в окопи, там познаєте, що таке русский мир і їх арта. Ну, я дотримуюсь таке термін, як артилерія. Ну, арта, арта, я не знаю. Арта зараз модно це слово. Скорочене і таке інше. Але ж ця бльована, блакитна, підерастична Європа: ой-ой-ой-ой-ой, нарушайте закони, ми вам не будемо допомагати. А вони на нас не допомагають, а вони нам не допомагають. Ця Європа. Вони такі мріють, коли ми так закінчимо, піднімали лапки і все, щоб заробляти гроші на цьому Мордорі. От. Не довіряйте Європі. Вони тварюки всі, всі європейські країни, за виключенням Латвії, Литви, Естонії і Польщі. Вони мають покаятися перед українцями. І з цього приводу я скажу, що мене вразило отак пан Макрон. Я не буду називати його президентом, пан Макрон. Він хоче оцими своїми руками, брудні руки потискати цьому хуйлу Путіну, да? І заключити якийсь там мирний договір і таке інше. А потім на другий, коли йому вставили мізки, його там радники, він тоді зовсім. Це особа, дивіться, во Франції, після України це друга країна за територією, оце воно таке, він чи не обізнаний, обізнаність у нього нуляча. Нуляча. У нього що? Немає радників, котрі знали б і історію, і політику, і останні хоча б 100-150 років.
І воно там таке ж, от як Європа деградувала, там підерастія на кожному кроці. Шрёдер продався цьому чмурлу окурку, цьому Путіну. От. Меркель та тварюка має горіти в пеклі. Zum Henker dich. Меркель. Це я послаю до ката. До ката, котрий відрублює голови. Це німецькою мовою. Ну, це окрема розмова. Ось таким чином, получається, ми пов'язані по ногах і руках, і ці покидьки серед них є. <clears throat> Оте слуги народа, ОПЗЖшники і всяка тварюки, котрі ненавидять все українське. Да? Серед них є 1-2% людей освічених. І вони радять. Європа тут нічого не зможе робити. Ми можемо захищати ОПЗЖ, врятувати їх з знищення, не дати, щоб їх хапанули за задницю і повели туди рити окопи, мерзнути там. Ось таким чином. Тобто, ще раз повторюю, якщо хлопці відтіля прийдуть, підрозділ, да, в то же ригане Запоріжжя, да? А, до речі, Мотор Січ. Ви чуєте? Минуло 3 тижні і тиша. То, що вони постачали покидькам, ворогам, цим ординцям мотори, щоб вони потім убивали на своїх бойових вертольотах наше військо. Я не чую нічого. Чи може я не так встигаю, бо я приходжу додому, в мережі напруги немає. При каганці інтернет не діє. Я не знаю, що коїться в світі. Ви розумієте, в чому справа? От. Але ж я впевнений, що там, що коїлося в Запоріжжі, а там багато чого коїлося. І от на тлі того, що Запорізьку область також обстрілюють, оце покидьки негідники, вони Чи допускають? Яке слово? От я не знаю, яке слово. Вони допускають. Вони дозволяють собі з нас знущатися. І вони знущаються з нас. Ви розумієте, в чому справа? Мать твою на этот бок і через колено. Оце таке. І це треба нам. Ні, то, що ми московський мур не переможемо, то це примітивні, це зграя сарани. Вони не безмозглі. Але ж у нас оце Ануфрії всілякі, потім ОПЗЖ, оцей Мелхасян якийсь. Мелхасян. Але ж він, дивіться, якийсь Мелхасян, як і Сімонян, котрі ненавидять всіх українців, да? За які кошти, за скільки? За 100 мільйонів долярів, за 500 мільйонів долярів. Ця паскуда, я не соромлюсь цього слова, це не образа, це стан душі. От. Вона купила собі не тільки громадянство українське, а наші захисники, котрі воюють за Україну, втрачають ноги, руки, зір і все проч, таке інше. Вони не можуть набути українське громадянство, а їм треба автоматично давати, тільки стрельну два рази в бік москалів. Два рази. Два рожка і все. Зразу моментально йому треба надавати громадянство. А якийсь Мелхасян, котрий заховався за прізвище якийсь Новінський. А чому не Старінський? Чому не Старінський? А Новінський? Ні, він новий тут. Зрозуміло, ти, істота москальська, з тобою розберуться. Прийде час, ти, гидотенько, будеш там, де тобі треба, за ґратами. Оце перераховувати усіх всіх, да, негідників, котрі тут пригрілися, паразитують на нашій громаді. Я не кажу держава, бо це, хоча і держава, да, і на державі, і на громаді. Ну, громада насамперед. Бо хто українець, він розуміє, чим відрізняється українська громада від держави. Не було б української громади, Про українську державу вже було забуто. А я є членом, в першу чергу, української громади. Є чеченці, котрі воюють за Україну, три підрозділи. А є кадирівці, котрі воюють проти України. Оце чеченці, це наша громада, незалежно вони етнічні українці чи ні, чи як там сказано, як лица кавказької національності. Але ж ось цей Мелхасян, він не кавказька національність. Ні. І осетини, осетины, я вам говорю отдельно, вы не кавказские национальности. В Индию к чертовой матери. Ваши злодеяния уже запротоколированы, отмеченные. И не просто документально, и жителями они испытали, что такое осетины, и ваша злоба и ненависть. Вот. Ну, це я відволікся, що вірмени і осетини, вони не є народами іберо-кавказьких етносів, скажімо так. Вони все це зробила Москва, до речі. І по осетинах, і по хаях вони називають себе хаями. Нормально, я нічого проти цього не маю. Але ж якщо вони жили би дружньо, да, на Кавказі, ніяких питань не було б. От бачите, куди ми відволіклися. Але ж у нас основна тема була наші продажні депутати. А в часи війни ваш депутатський мандат, засуньте його, от то, що слово, котре називається славянськими мовами, от туди собі. Якщо ви... Воно не варто. Недоторканність не існує. Не існує. Але ж в той же час ми пов'язані. Бо Європа скаже, вот, какое имеют право военные Прессировать депутатів мають право. Ні, моральне право не мають, але ж юридично дійсно не мають. А чи є у нас якась там поліція? Немає. Прокуратура? Немає. Суди? Немає. Бо вони люблять ось це. Аваков зробив з поліції то, що вона те саме. А Порошенко з Луценко вони теж зробили з прокуратури. Не тільки вони, не тільки. Справедливості ради я скажу, що це почалося. Кравчук не встиг вникнути в ці корупційні дії. Чучмекала – оце головна біда українців. І зять оцього Чучмекала, котрий займав трон в Україні, да? Його прізвище таке, я так не знаю. Я не впевнений, але ж, мабуть, Пінчук. Пінчук, Франчук. Двічі одружився, да? То з сімейством Франчуків, а потім сімейство Кучми. І раптом він розбагатів, і зараз він витрачає в той же продажній Європі, там, де продажні Шрёдери, Меркелі, Шольц, він як маятник, то туди, то сюди. Дивіться, да? От. І в цій продажній Європі оцей товариш Пінчук, комісар Пінчук, да? Вони всі були комісари Пінчуками, такими як він. Між рядками угадайте, чому це я кажу. Між рядками. Або впрямую напишіть мені, да? В коментарях. Якщо ви, так сказати, освічені і обізнані. Чому це я кажу? Він витрачає мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів, щоб там набути <clears throat> захисників його позицію по захисту його тата, його рідний тата. Я навіть не знаю, як його звуть. Але ж його тесть це оцей другий недолугий, котрий знищив Україну, довів її до рівня найбідніших цих африканських країн. Оце вас Чучмекала Кучма. І він зараз буде тихесенько сидіти. Я би мог Якимсь, ну, ні, хуйло вже забито ім'я. Хуйло — це Путін. А ким є Кучмала? Ну, я його називаю, так сказати, деінколи називав його Кучмадзе, котрий убив Гонгадзе. Ось таким чином. Тобто нам в майбутньому треба буде багато чого зробити. Але ж мої одногодки, вони ж також не вічні. Вони ж вже ж давним-давно пенсійного віку і активної громадянської позиції, хоча з них і дотримуються, але ж більшість, вона пасивна і пливе по течії. А течію цю маємо ми створювати, щоб ми текли в руслі українському, а не московському, цей орди, дьявольсько створене, сатанинського, там, де тече сморід пекельний. Тече і духмян там сморіду пекельного. Уже увесь світ зрозумів. Але ж деякі члени «Слуг народу» і ОПЗЖ, їх кращі друзі, вони не зрозуміли. Але ж довести до них треба, до цих негідників, що до них прийдемо ми. Ось таким чином.